Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
От би зараз повернути мирний час назад, де нас чекали тільки мирні будні, де ми би сумували просто так, і кожен мріяв про своє майбутнє. Якби то можна було повернути час назад, ми би обійняли всіх близьких і рідних, ми б все сильніше цінували мирний час, бо розуміли б, більше так не буде. Боже, як же хочеться повернутись у той час, де тільки мир і спокій, більшого не треба. Я лиш прошу, не забирай близьких у нас, бо вже і так багато янголів у тебе.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині.
Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради.
Танків колон повзуть по полях, мов з нир повилазили гади.
Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привід у небі нестримний.
Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний.
Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах.
Та Києва голос, тримаймо стрій, моя Україна.
Україно моя, сивий ранковий сад, і слово Тараса пророка.
Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна – Зеленського клич і народу нашого голос.
В крові захлинаються орки Кремля, на часі їх смертна година.
Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як трави, вітер і води. Любіть у годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, у вербах вона, у кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, у стягах багряному шумі.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу Україну люблю дуже, дуже.
Україно, ти сонце весняне, моя рідна, моя золота, твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща єдина, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.